Привіт усім! Я радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Рувім, і сьогодні ми приготуємо дуже смачний плов. Для цього нам знадобиться двісті грам рису парбоїлд, чотириста грам м'яса будь-якого, яке ви любите, сто грам цибулі, сто грам моркви, один зубчик часнику, одна чайна приправа ложки курячого бульйону, дві столових ложки олію, одна третя чайна ложка солі, триста мілілітрів води, перець і цукор за смаком. Тепер підготуємо овочі. Цибулю та часник дрібно нарізаємо. Моркву натираємо на великій терці. Складаємо овочі в окрему миску. М'ясо нарізаємо середніми шматочками або такими, як вам до смаку. Ось так виглядають усі наші заготовки. Беремо сковорідку, добре розігріваємо її на сильному вогні. Додаємо одну столову ложку олію. Також вливаємо одну ложку олії безпосередньо до м'яса і добре перемішуємо. Тепер викладаємо м'ясо на гарячу сковорідку і обсмажуємо на сильному вогні. Це важливо, поки вся волога не випарується і м'ясо не отримає золотисту скоринку. Можна навіть трохи піджарити, буде ще смачніше. Після цього додаємо до м'яса цибулю та часник, смажимо ще дві хвилини. Потім додаємо моркву, тушкуємо ще три-п'ять хвилин. Готову суміш перекладаємо в невелику каструлю і рівномірно розподіляємо.
Зверху викладаємо рис парбоїлд рівним шаром. Можна трохи втрамбувати, але не сильно. А тепер заливаємо все нашою підготовленою водою з приправами. Ставимо на дуже слабкий вогонь і варимо сорок п'ять хвилин. Важливо під час варіння нічого не перемішувати. Після сорока п'яти хвилин добре перемішуємо готовий плов і розкладаємо по тарілках. Ось такий гарний і смачний плов у нас вийшов. Смачного! А якщо сподобалось відео, можете підписатися на канал.